Німеччина надає 40 мільйонів євро на підтримку нашої енергетики і якраз от, щоб ми пережили цю зиму. Змушені надавати, бо розуміють, яка важка ситуація. Але тепер треба все прискіпливо за цим слідкувати. І будемо бачити, що ще буде більше бюрократії від наших європейських партнерів. Повірте, від них і так її багато. Бо ті дійсно люди, і державні службовці, служби в органах місцевого самоврядування, да, ті, хто дійсно працює чесно, правильно, так як має робити, ну вони просто потерпають у паперах. Те, що можна зробити за декілька місяців, робиться півтори року. От через бюрократію європейську. Але ми на фоні цього всього розуміємо, що вона буде тепер тільки більше. Бо як ще можна убезпечити себе, щоб отакі от не прийшли, як Галущенка і інші, Міндічі, і не вкрали ці гроші? І знову загалом страждає саме пересічне звичайне населення, люди. Далі, Данія, значить, надає 217 мільйонів євро, доларів, вибачте, на оборонні напрямки. Значить, 15, зокрема, 15,7 на данську модель, це якраз співпраця з Україною. 57,7 PURL, це ініціатива, де закуповується для НАТО, а потім передає НАТО нам цю зброю. Далі 12,4 мільйони доларів виключно на пальне для наших збройних сил. От безпосередньо, розуміємо. От просто отак, то, знаєте, точково, абсолютно підтримую цю точкову підтримку, щоб воно йшло, щоб це можна було проконтролювати і побачити, що воно все дійшло. Бо я переконаний, те, що відбувається з енергетикою, ви всі в шоці, повірте, ми всі будемо в шоці від того, що потім скриється, що робиться в оборонних закупівлях. І тоді ви згадаєте мої слова, що не треба було забирати ПДФО в громад, про які розповіли, що вони там крадії. Я розповідаю, як треба просто поставити законодавчі рамки для громад, і вони нормально працювали. Більш того, ви все це контролювали на містах, на місцях, да, у містах, селах, селищах. А тепер воно все на центральне, і там що відбувається. Але це ви це пізніше побачите, згадайте всі ці мої слова. І, до речі, згадайте всіх тих, хто потім розповідали, тоді виходили і розповідали, що я популіст, я не думаю про армію, я заперечую, я вставляю палки в колеса. От тоді згадайте ці всі слова. І згадайте, до речі, своїм сусідам всі інші, які таке саме сиділи, слухали, розповідали, що я ж чорті що несу. Подивимось трошки пізніше. На жаль. Загалом, за цей час, з початку повномасштабного вторгнення, Данія нам допомогла на 11 мільярдів доларів. Просто чергова подяка скандинавським країнам Європи. Будьте як Данія. От я завжди кажу відносно кожної скандинавської країни, яка нам просто шаленими коштами, шаленими ресурсами і увагою, і часом, всім, чим може, допомагає. Будьте як Данія.